Добрий день, малята! Ой, а хто це тут ховається під ялинкою?
А ось і я. Добрий день, мої малята.
Дітки, хто це? Їжачок. А їжачок який? Сірий, колючий. Їхав лісом їжачок, віз голчастий піджачок. Сироїжки він зривав, їв та пісеньку співав.
Я по лісі гуляв, яблука шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук так і не знайшов. Що ж робити?
Не хвилюйся, їжачку, твої дітки голодними не залишуться. Ми тобі допоможемо. Дітки, допоможемо їжаченятам. Яблуко кругле, червоне.
Приготуємо руки до роботи з пластиліном. Пальчики вітаються, міцно обіймаються, знову вітаються, знову міцно обіймаються. Візьмемо пластилін червоного кольору, покладемо на долоньку, іншою прикриємо і коловими рухами будемо ліпити яблучко. Натискаємо міцніше. Коловими рухами ліпимо гарне яблучко. Воно має в нас бути кругле. Ще катаємо. Раз і яблучко. Тепер нам необхідна паличка. Встромляємо в яблучко. Яблучко кругле, червоне. Пригощайся, їжачок. А для їжаченят зліплять яблучка малята.